Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав країни Альянсу терміново поповнити запаси зброї,
Операция развивается успешно, в строгом соответствии с заранее утвержденными планами.
щоб продовжувати підтримувати Україну. Про це повідомили в прес-релізі Альянсу. Посилення запасів НАТО забезпечить нам можливість продовжувати підтримувати Україну. Ми повинні продовжувати працювати разом як члени НАТО, а також із промисловістю над поповненням наших запасів боєприпасів і надання Україні необхідної їй підтримки доти, доки вона її потребує, сказав генсек. Окрім цього, зазначається, що на засіданні конференції національних директорів з питань озброєнь обговорювали шляхи, за допомогою яких члени НАТО зможуть краще виявити нестачу запасів зброї та спільно їх усунути. Ця конференція була покликана сприяти співробітництву в забезпеченні оперативно сумісних військових сил та засобів. Це гарантує, що сили Альянсу завжди матимуть у своєму розпорядженні найсучаснішу зброю та засоби.
Зараз торкнемося теми ядерної безпеки, взагалі ситуації навколо ЗАЕС, навколо реагування на цю загрозу. Будемо говорити про це з Маргаритою Раєць, президентського громадського об'єднання WIN Ukraine. Маргарито, радий бачити, вітаю.
Так, вітаю вас, рада бачити також.
У Відні там зараз як?
У Відні зараз проходить чергова генеральна конференція МАГАТЕ, саме 66-та. Це одна із найголовніших подій щорічних в Міжнародному агентстві з атомної енергетики. От я знаходжуся зараз тут, зокрема.
Тобто безпосередньо, як то кажуть, наш чоловік на місці події.
Звичайно, звичайно, ми все контролюємо, все. <laughs> Тут знаходимось, працюємо, так.
Маргарита, отже, як ви оціните взагалі реакцію МАГАТЕ на події навколо ЗАЕС? Наскільки взагалі ця реакція була адекватною?
Ну, дивіться, тут треба розглядати, яка саме відправна точка, за якою ми оцінюємо адекватну чи неадекватну реакцію МАГАТЕ. І для України цією точкою була нещодавна місія, яку здійснила МАГАТЕ на Запорізьку атомну станцію. І ми всі дуже, світова спільнота і українські експерти міжнародні, ми всі дуже чекали, які ж будуть результати цієї місії. І МАГАТЕ видало відповідні рекомендації. І, як ми всі знаємо, згідно з статутом МАГАТЕ, це організація, яка видає саме рекомендації. Отже, рекомендації були щодо створення безпечної демілітаризованої зони навколо Запорізької атомної станції. Читайте між строк, це означає виведення російських військ з території Запорізької атомної станції, з території довкола станції, припинення, звичайно, вогню, також вивезення бойової техніки з промислового майданчика ЗАЕС, з машинних залів і території довкола станції. І, звичайно, Це означало б повне відновлення контролю України за своєю атомною станцією, яка їй по праву належить. Також нещодавно, саме 15 вересня, відбулось засідання Ради керуючих МАГАТЕ. Рада керуючих МАГАТЕ – це поряд з Генеральною конференцією другий такий важливий керівний орган цієї організації. І за результатами цього засідання була ухвалена резолюція, за яку, до речі, проголосувало 26 держав з 35 задовільно щодо заклику негайно припинити будь-які бойові дії не тільки на ЗАЕС, а проти усіх ядерних об'єктів країн. Ну, за цю резолюцію, як вже сказала, проголосувало 26 країн. Проти проголосувала, звичайно, Китай та Росія. Також були країни, що утрималися: це Південна Африка, Єгипет, Сенегал, Бурунді, В'єтнам, Індія і Пакистан. От саме так, <laughs> так, саме так.
Ну і другі сопровождаючі їх члени. Маргарит, ну але от ви сказали про те, що МАГАТЕ зробило там свої рекомендації. А чому ці рекомендації не виглядають на, скажімо так, прямолінійно? От ви сказали, читати поміж рядками. А чому має весь світ читати поміж рядками, якщо є організація, яка виступає за фактично ядерну безпеку в глобальному масштабі, і вона отак от намагається і нашим, і вашим, тому що це ж може породити якісь різночитання. Росіяни скажуть, ну так і що, тут же ж не написано прямо, що ми маємо піти, тут же все от, ну, а ми от так от прочитали, як вміє це робити Лавров.
<laughs> Ну, розумієте, вони, як я вже сказала, можуть надавати рекомендації. Не треба забувати, що Російська Федерація є одним з головних вкладників до фонду МАГАТЕ, і тут велике лобі.
Ага.
І
Отец-кормилец, мать-кормилица, да?
саме так, зокрема, ну, не головні, але такі досить крупні. От, і, звичайно, що я вам більше скажу, зараз триває виставка, окрім Генеральної конференції, кожного року багато країн, чи там не тільки країн, там Європейська комісія, наприклад, вони виставляють свої стенди в рамках Генеральної конференції, стенди у Віденському міжнародному центрі, де презентують там інновації в ядерній сфері, свою діяльність і так далі. Україна теж бере участь цього року, Енергоатом виставляється, і, звичайно, Росатом також тут є, його стенд дуже гарно, яскраво стоїть посеред <laughs> Віденського центру, вони презентуються, ніхто їм це не заборонив, і, як ви бачите, діяльність триває, Росія також є частиною МАГАТЕ і організовує тут свої заходи.
Тобто, попри очевидну ядерну загрозу, очевидний ядерний шантаж світу, МАГАТЕ як організація, яка дзьобає із руки Росії, дозволила їм не те, що відправила їх в бан, а ще й на виставочку запросили, ще й в центрі залу розмістили. Ну, добре, а як же тоді захист глобальних інтересів, дотримання ядерної безпеки? Як вони це пояснюють? Тобто вони ж розуміють, що вони цим всім вбивають просто довіру. І, ну, от, власне, завтра ми можемо сказати, тип, хто МАГАТЕ? За руським кораблем.
Ну, ви розумієте, що генеральний директор Рафаель Маріано Гроссі, по-перше, він виходець з Аргентини. Ну, це таке більш особисте з його біографії. Як ми знаємо, що відносини Аргентини та Росії, вони досить успішні історично і взаємовигодні. Але, окрім цього, гендиректор МАГАТЕ, як би ми не любили цього слова, але він дипломат. І у нього є великі плани на Організацію Об'єднаних Націй. Він вважає, що цей шлях,
Ще одне жирне місце.
яким він йде зараз, шлях дипломатії, він допоможе врегулювати події, що відбуваються навколо ЗАЕС. Але разом з цим ми ж розуміємо, що не тільки ЗАЕС страждає, бо, наприклад, 19 вересня в 300 метрів від Південноукраїнської атомної станції також прилетів снаряд, і там повибивало вікна на станції, дякуючи, що тільки вікна.
Ну, це вже елемент, відвертий елемент ядерного тероризму, куди ж вже очевидніше.
Тобто Росія продовжує, да, обстріли.
А зараз тут ще от Медведєв разом з Путіним дістали ядерну дубінку, кажуть: ей, хлопці, от ми зараз вам неї по голові як дамо, а ну здавайся.
Ну, ви розумієте, що для нас ідеально було б, якщо б до представників Російської Федерації були б відповідні санкції зі сторони МАГАТЕ. Які це санкції? Ну, по-перше, виключити Росію з Ради керуючих МАГАТЕ і позбавити будь-якого голосу щодо подальших рішень МАГАТЕ. Відкликати будь-які права, які надані Росії її членством, позбавити членства, позбавити можливості брати в проєктах участь в проєктах технічної співпраці, бо це такий, знаєте, великий дуже напрямок діяльності МАГАТЕ, позбавити можливості в науково-технічному обміні, що також дуже важливо, і в міжнародних дослідницьких проєктах.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.